Спецпредставника президента США з питань України та Російської Федерації Кіта Келлога певною мірою відсторонили від переговорів щодо припинення війни, пише Політіко із посиланням на інсайдерів в адміністрації Трампа. Зокрема, у виданні звернули увагу, що центральне місце у переговорах займають державний секретар США Марко Рубіо, радник із національної безпеки Майк Волц і спецпредставник із Близького Сходу Стів Віткофф. І як приклад наводять зустрічі української та американської делегацій у Саудівській Аравії 11 березня, де Келлога не було. Це своєю чергою підкреслює, що спецпредставника відсунули на другий план. Як розповів виданню один із представників адміністрації Трампа, цитую, роль Келлога під великим питанням. Незрозуміло, чому президент не ухвалить остаточне рішення з цього приводу. Занадто багато керівників, плюс Віткофф, намагається зіграти роль героя, який закінчив війну. Келлог шкутильгає, вносячи плутанину в те, хто і що робить. Кінець цитати. Коли ж у січні Дональд Трамп призначав відставного генерала Кіта Келлога своїм спецпредставником у питанні України та Російської Федерації у Києві та інших європейських столицях зітхнули з полегшенням. В очах прихильників вступу України в НАТО у Вашингтоні та за його межами Келлог розуміє труднощі переговорів з Путіним. Крім того, самі росіяни вважають спецпредставника найжорсткішим в американській команді, тому що не дивно, що Келлога могли навмисно усунути від переговорів. Ну і замість генерала адміністрація Трампа тепер активно залучає до переговорного процесу спецпосланця із Близького Сходу Стіва Віткоффа, який і відбув у четвер до Москви на перемовини. А також нині у виданні «Де Телеграф» вказують іншу версію. Отже, там пишуть, що усе від сварки Зеленського і Трампа в овальному кабінеті до зближення США з Москвою є частиною плану Келлога. Мовляв, ще у квітні минулого року Келлог писав, що скорочення військової допомоги Україні може бути використано для того, щоб посадити Київ за стіл переговорів. Також у плані Келлога йдеться, що для того, аби змусити Путіна сісти за стіл переговорів, необхідно запропонувати відкласти членство України в НАТО на тривалий час в обмін на всеосяжну і перевірену мирну угоду з гарантіями безпеки.